Російська система влади жорстко централізована. Президент Путін тримає в руках усі важелі. Під ним силовики, адміністрація, уряд і особисті клани олігархів. Його помічник Микола Патрушев, старий соратник, який тривалий час керував ФСБ і є одним із найвпливовіших силовиків попри вік 73 роки. Патрушев – яструб війни, як і ще один давній друг Путіна, очільник служби зовнішньої розвідки, яка відповідає за дипломатичні та фізичні диверсії на Заході, Сергій Наришкін. Глава ФСБ Олександр Бортніков – вкрай залежна і впливова фігура. Федеральна служба безпеки є головним наступником радянського КДБ, відповідальна за внутрішню безпеку та контррозвідку. Військову розвідку ГРУ очолює Ігор Костюков. Це структура, яка займається війною і не зацікавлена в її завершенні. Начальник Генштабу генерал Валерій Герасимов. Він виконує стратегічні військові завдання і координує бойові операції. Міністр оборони Білоусов перебудовує економіку і ставить її на військові рейки. Секретар Радбезу РФ Шойгу, міністр внутрішніх справ Колокольцев. Росгвардія, яку очолює Віктор Золотов, колишній охоронець Путіна і який безпосередньо підпорядковується президенту, це все люди, яким не потрібен мир.